За виконання плану мобілізації грамота голова Хмельницької обласної адміністрації Михайло Загородній отримав подяку з рук військового комісара. Очільник краю за місяць роботи встиг внести свій вклад у набір новобранців до Збройних сил України.
Це ще не зовсім моя, але
Так розпочалася тридцять перша сесія обласної ради. Згодом депутати вирішили внести зміни до порядку денного. Злободенне питання підвищення тарифів викликало жвавий інтерес та обговорення у обранців. Тож після довгих індивідуальних апелювань до уряду вирішили колективно звернутися до керманичів країни з проханням знизити тиск на населення високими цінами на світло та воду.
Нагнали ці тарифи до без, без кінця, а тепер немає вороття. Треба, щоб була політична воля сьогодні президента і щоб він разом з нами настояв на тому, щоб Кабінет міністрів зумів знайти кошти, щоб зменшити тарифну сітку для нашого населення.
На ротації біля східних кордонів нашої країни на виконанні бойових завдань зараз знаходяться сотні прикордонників, працівників правоохоронних органів та ес бе у. Керівники цих трьох силових структур області і просять допомоги для своїх колег, звичайно ж, фінансової.
Від управління задіяно десять одиниць автомобільного транспорту. Для того, щоб цей транспорт працював, нам приблизно потрібно протягом року сімсот п'ятдесят шість тисяч, ми робили розрахунки для того, щоб забезпечити, забезпечити пальним. На жаль, цього недостатньо, тому ми і звертаємося до вас за допомогою.
Розглянути прохання комплексно та віднайти кошти депутати взялися одноголосно. Швидко проголосували і за програму підтримки осіб, що брали участь в АТО. Таких потрібних два мільйони гривень тепер підуть на підтримку сімей військових та протезування постраждалих.
Ми сьогодні захистили кожну сім'ю в сумі півтора тисячі гривень, які перебувають на території АТО. В разі, якщо дані особи е, потребують коштів на лікування, ця сума може складати від двох і більше тисяч гривень.
Іван Гончар на сесії прозвітував про свою роботу за час головування. Емоційний та ліричний звіт голова обласної ради розпочав з наслідків подій на Майдані. Без досвіду роботи в державному управлінні та непрості часи намагався діяти виважено.
Дійсно, ми прожили важкий рік, який багато чого мене особисто, як голову ради, який не працював в органах місцевого самоврядування на таких посадах, багато чому навчив. З початку року нам довелося зіткнутися з тим, що дійсно пройшла Революція Гідності, треба було допомогти людям. Ми допомагали спеціальній роті «Богдан». Також ми знаємо всі славновісну сьому санроту. Ми знаємо, що попередній губернатор прийняв автомобілі в такому стані, що прийшлося дійсно з волонтерами і за підтримки депутатської Депутатів, особисто моєї підтримки, нам прийшлося їх ремонтувати.
Підтримати медицину у Всесвітній день здоров'я в сесійній залі народні обранці хотіли широким жестом, забравши кошти з фінансування програми агропромислового комплексу. Частину грошей за придбання власниками селянських господарств доїльних апаратів відшкодовує держава. Ці гроші в сферу охорони здоров'я після обговорення вирішили не перекидати, а підтримати сільського товаровиробника.
Сьогоднішньою ціною, та, яка є для людей два п'ятдесят, порівняйте із минулим роком при курсі долара того і цього, то це невеликі копійки для тієї людини, але ми їй чимось поможемо. І я думаю, що це питання слушне і його треба підтримати.
Стимулювати таким чином розвиток фермерів-одноосібників та виготовлення якісної молочної продукції депутати гарантують субвенціями з обласного бюджету, бо все ж розуміють, село потребує підтримки.
В нашій області в сільській зоні проживає більше шістсот тисяч населення. З них десь сто двадцять три тисячі в тій чи іншій мірі зайнято сільським господарством. Якщо вірити статистиці, то в минулому році за рахунок приватного сектору сімдесят шість відсотків молока вироблялося якраз в приватному секторі.
На сесії обговорили та прийняли програму соціально-економічного розвитку на поточний рік. Зокрема, нею передбачено будівництво спортивно-оздоровчого комплексу в селищі Сатанів. Хоча спочатку перша черга цього проекту будувалася як гірськолижний курорт. Альтернативу Буковелю на теренах області депутати сприймають з посмішкою. Під час презентації фільму чимало з них уявляють себе на відпочинку. Друга черга будівництва стартує в серпні п'ятнадцятого року. Про бюджет новобудови у департаменті соціально-економічного розвитку скромно промовчали. А от на реконструкцію комунального підприємства аеропорту Хмельницький гроші й досі шукають. Летовище в аварійному стані та ще й з невиплаченою робітникам зарплатнею. Виділені кошти на реконструкцію у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках не зовсім допомогли. Замість оновлення в аеропорту з'явилися свіжі траншеї. Тепер знову будуть шукати кошти, щоб засипати ями та погасити борги.